Доброго дня, дітки! Скажіть, а чи любите ви смачні соковиті грушечки? Так, звичайно, їх люблять всі, і дорослі, і дітки. А сьогодні до нас завітала гостя Ляля. Привіт, малятка! Пропоную вам сьогодні виготовити смачну соковиту грушечку, грушечку незвичну із фантиків. Гляньте, дітки, яка гарна червонощока грушечка. Мабуть, соковита і дуже смачна. Ця грушечка називається лісова красуня. Ну що, малятка, спробуємо сьогодні виготовити незвичну грушечку, так як нам запропонувала Ляля з фантиків. Для того, щоб виготовити грушечку, нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, на якому ваші матусі намалюють зображення грушечки, ось так, як у мене. Клей олівець, тарілочка, ножиці, ну і, звичайно, наші незвичні чарівні друзі-фантики. Гляньте, я заготувала собі фантики жовтого, червоного, жовто-гарячого кольору, фантики з золотинкою. Вони нам будуть дуже потрібні сьогодні, щоб виготовити прекрасну грушечку. Ну що ж, дітки, розпочинаємо. Спочатку ми беремо фантики, які ви заготували, жовті, жовто-гарячі, розгладжуємо їх пальчиками, щоб вони були рівненькі. Можна це зробити на столику. А тепер будемо нарізати фантики на дрібненькі частинки, на кубики, трикутнички, щоб ними викласти зображення смачної грушечки. Ось на такі дрібненькі частинки, квадратики, трикутнички я нарізала фантики жовтого, оранжевого, червоного кольору. Тепер, дітки, нам потрібно нашу грушечку всю змастити клеєм олівцем від серединки до країв, не виходячи за контури.
Тепер, дітки, беремо наші шматочки фантиків та прикрашаємо ними зображення нашої грушечки. Робимо це швиденько, ось так, ось так, по всій площині грушечки, ось так. І притискаємо пальчиками. Ось така гарненька виходить у нас. Можна, дітки, просто фантики посипати, а потім притиснути пальчиками. Ось так, ось так. Моя грушечка незвична, з фантиків готова. Гляньте, яка гарненька. А тепер пропоную вам спробувати зробити таку грушечку. Мені, дітки, допомагала дівчинка Ляля. А вам нехай допоможуть матусі. Бажаю, щоб ваші грушечки вийшли чарівні і незвичні. До побачення, дітки!